Комп'ютерна графіка сьогодні забезпечує найбільш прийнятний інтерфейс між оператором та електронною обчислювальною машиною. Тому роль і значення комп'ютерних графіків промисловості і наукових дослідженнях неперервно зростає. Сьогодні комп'ютерну графіку ефективно використовують практично усіх галузях діяльності людини аеродинамічна труба це експериментальна установка розроблення для вивчення ефектів, що проявляється при обтіканні твердих тіл, літаків, автомобілів, ракет, мостів, будівель, потоком, а також для експериментального вивчення аеродинамічних явищ. Провадження засобів комп'ютерної графіки в традиційну кінематографію почалося значно пізніше, ніж у анімаційну. Тривалий час вони застосовувалися головним чином для підготовки титрів і заставок. Але лавиноподібне зростання витрат на зйомку фільму зажадав пошуку шляхів економії, і комп'ютерна графіка виявилася надзвичайно перспективним у цьому напрямку. Розпал зйомок фільму Гладіатор помер актор Олівер Рід. В епоху нецифрових технологій режисеру довелося використати відеоряд і вибирати ракурси, щоб дублер в Римі виглядав реалістично. З використанням комп'ютерної графіки було проведено цифрову заміну актора. З уже відзнятого матеріалу було спроєктовано комп'ютерну модель актора. Щоб зображення обличчя та голови збігалися, художники відстежили і синхронізували всі елементи сцени. 21 століття має безліч імен, одне із них століття реклами. Сьогодні без реклами не обходиться ні один напрямок сучасного бізнесу. Більш того, без реклами неможливо собі уявити сучасний спосіб життя. На сьогодні існує програмне забезпечення. Настільного класу для безмаркерного захоплення рухів. У даному випадку не потрібно спеціального устаткування, спеціального освітлення і простору. Нові технології зубного протезування включають в себе виготовлення конструкцій не руками зубного техніками, а комп'ютером. Тут комп'ютерне моделювання виходить на перше місце, коли спочатку за допомогою тривімного лазерного сканера та комп'ютерної обробки створюється модель, яка ідеально підходить конкретному пацієнту. А по ній швидко і точно спеціальні верстати, підключені до комп'ютера, самостійно проведуть процес виготовлення протез. Для створення ландшафтного проекту використовують спеціальні комп'ютерні програми, які дозволяють розробити майбутній вигляд території в тривірному зображенні, з урахуванням усіх висаджених рослин і встановлених архітектурних форм. Така наочність дозволяє розглянути ділянку з усіх боків, оцінити її естетичність і своєчасно внести в проект всі необхідні коригування. Програми ландшафтного дизайну дозволяють відтворити ландшафт майбутньої ділянки, переглянути галерею, відеоролик, зробити віртуальну прогулянку. Це дає можливість побачити майбутню ділянку після проведення скізних робіт, скоригувати або замінити план на первинному мета. Зараз створити інтер'єр для вашого будинку допоможуть спеціальні комп'ютерні програми. З її допомогою можна зробити будинок таким, який ви хочете бачити, вибрати стелі, підлоги, створити потрібне освітлення, підібрати і розставити меблі і предмети домашнього жиру. А потім подивитися на все це в тримірному зображенні точно так, як це буде виглядати у натуральному вигляді. Як правило, фізичні моделі використовуються при поточному, природньому або фіксованому штучному освітленні, що не дає повної картини, зміни освітлення і тіней протягом світлового дня. Зауважимо, що тінь є важливим складовим елементом вигляду архітектурної споруди. Нарешті фізичні моделі використовуються не в реальних умовах спостереження людини, а у недійсних масштабах. Реальною альтернативою традиційного підходу є використання тривимірної машинної графіки як інструменту моделювання. Як і в багатьох прикладних задачах, спочатку створюють математичну модель тривімірної математичної форми і оптичних властивостей поверхні проєктованого об'єкта. Потім проводять натурне фотографування панорами забудови в районі спроєктованого місця будівництва. У результаті такої операції синтезоване зображення за масштабом, тоном, тінями, ракурсу і так далі повністю відповідає умовам реального фотографування в кожній позиції спостереження. Отримане комбіноване зображення дозволяє об'єктивно оцінити якість проєктування. У разі потреби в модель будівлі можуть вноситися зміни. Комп'ютерна графіка більш продуктивна, більш швидка і однозначно економічна, ніж ручне проєктування. Комп'ютер по своїй суті забезпечує абсолютну точність у сформованих зображеннях не може бути випадкових ліній фігур. А для архітектурної графіки точність одна із ключових характеристик. Візуалізація денного і нічного освітлення дає можливість отримати найбільш повне уявлення про те, як буде виглядати екстер'єр або інтер'єр спроєктованої будівлі. Спеціальний ефект це технологічний прийом у кіно, на телебаченні і у комп'ютерних іграх, який застосовується для візуалізації сцен, які не можуть бути засняті звичайним способом або не існують у дійсності. Спецефекти також можна застосовувати, коли природна зйомка сцени занадто затратна в порівнянні зі спецефектом, наприклад, зйомка масштабного вибуху. Засоби комп'ютерних графіки сьогодні широко використовуються в системах автоматизованого проєктування. Геометричне буделювання в САПЕ пов'язано з отриманням зрозумілого комп'ютеру, математичного опису, геометричних властивостей об'єкту.